Ім'я Майкл Мейсон вам про щось говорить? Мейсон не просто вбивця, він інструмент точності.
Mason isn't just an assassin. He's a precision instrument. He was one of the first elite operatives.
Він був одним із перших у загоні елітних оперативників. Тоді що сталося?
Then what happened?
Чорний ведмідь.
I bring you supplies week after week, yet you never leave here.
Я тижнями ношу вам припаси, а ви ніколи не виходите звідси.
Why is that?
Чому? Більшість просто каже дякую.
Most people just say thank you.
Ніколи більше не приходь сюди.
Це затища. У нас збіг за сітківкою. Відправляй їх. Перед бурею. Що відбувається?
Ні звуку. І не виходь, поки я не прийду за тобою.
При виявленні ціль знищити. Група Альфа, відповідайте. Вони всі мертві. Хто це? Хто це люди?
Who is that? Who are these guys?
Якщо вам знадобиться мене знайти, то я з валізою.
Вам треба кинути проти нього все, що у вас є. Вони збираються заарештувати тебе.
Are they going to arrest you?
Мене турбують не поліцейські, а люди, які затіяли цю гру, порушивши єдине правило.
Усічте, його профіль змінено.
His profile's been altered.
Наша ціль не той, ким ми його вважали. Я хочу, щоб його взяли живим.
Потрібен шлях порятунку для неї. Вона просто дитина, яка опинилася не в тому місці, не в той час.
Джейсон Стетхем! Поглянь на себе. Ні країни, ні значка. Ти зник.
Не зник. Звільнився.
Мейсоне. Художній фільм «Захисток» з 30 січня.